Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як зіграти ліричну хору. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл адресу і я із задоволенням вам їх вишлю. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалася ця хора і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!